Доброго дня, українське панство. Вечора вже, мабуть. двадцять сьоме жовтня. Я дивлюся на двадцять восьме жовтня. Місто Київ по берегам і постраждалих. Так, зараз дивимося правий берег. Це приватний сектор, я вже розбила. Так, ну по початку більш-менш, бачите, наприкінці, наприкінці двадцять восьмого падають криски. Ну, давайте роздивлюся. Ну, я можу сказати, що у вас і по початку не дуже, але ви будете з ключом. Але тут дуже багато у вас повипадало негативних карт. Спочатку йде рішення, таке, знаєте, рішення до, ще до роздоріжжя. Після опять іде гора, сонце. Ну, я можу вам сказати так, що е, <clears throat> ці карти кажуть, навіть якщо щось трапиться, то у вас є ключ. І е, в Києві це від, від, відіб'ють. І ось ідуть оповіщення. Тобто, я так розумію, що в Києві вже йдуть сирени. Так, і потім далі по всаднику швидко якась подія відбувається важлива. Теж, скоріш всього, будуть щось відробляти. Але успішно. Ну, по крайній мірі, точно по... Е, тут немає ніяких поганих карт. Ну, успішно, більш-менш успішно. Оце далі, що воно буде по крисам? Повернення до кращого. Серйозно буде вирішуватися це питання, люди будуть задоволені. Ну, значить, може і буде таке пошкодження, хоча тут немає удару, я не бачу. Це хіба що на кольцо покладу, ану. Хоча воно лежить між гарних карт. Між гарних карт, ага, тут не ясно що, але по букету. Ну, раз по букету, значить, хлопці, тут випали і самі хлопці, і небо, тобто будуть, скоріш всього, що відбивати. Ось так. Так що Київ сирени будуть, загроза існує, але вас будуть, як кажуть, прикривати з усіх боків. Так, ну і багатоповерхівки.
А, я не відкрила. <laughs> Вибачте. Тут трошки така поскладніша ситуація. Ось іде лисичка. План, але тут іде комфорт вам, потім зміни підуть, які помаленьку, незначні. І ресурсна карта. Прекрасно. Тут стабільність, але зі змією. А ну, що це за зміючка? Клопоти? Чим закінчиться для вас? Для Києва? Нервами. <laughs> Да, що на дні у вас? А на дні у вас захист Всесвіту, зірки. Ну, будете, скоріш всього, проходити. Ось, бачите, кінцівка вже по луні, пішла третя карта. Тобто тут щось, якась ситуація може бути. Чи будуть розрухи? Чи реально, чи, чим для вас то закінчиться? По луні. Ну, по луні то, то, я, то як? Ну, вроді як і, і нічого страшного, просто нерви і оце тіліпання. Я так це розумію. Єдине, що дивіться, от у нас змія, вона лежить між стабільністю, домами, да, і клопотами. Тобто ця стабільність все ж таки тут вона порушиться. Вона порушиться, ця стабільність. І ось далі йдуть пльотки, може шахіди полетять, і оце таке. Ну, по дереву буде все ціле у вас. Зараз подивимось постраждалих. Я ресурсної карти тут не побачила. Ну, тут немає, все добре. Так, як і на розкладі. Це приватний, тут нема постраждалих. Далі багатоквартирні будинки. Подія, туча, неясність. Ну, все як, от, як лягло на ваші будинки, так лягає і на ваше здоров'я. Що це за хрест? Що він несе? Луну. Причому по початку проблеми.
Ну, це більш схоже на хронічні захворювання психічного, гормонального плану, особисто у дівчат. Тут немає того, такого якогось. Тут іде тиск, в принципі, нерви, таке, бачите, з ключом. Ні, це не травми. Так, і хлопець з ресурсом. Прекрасно. Немає тут теж постраждалих, тут одні ваші оті болячки. Київ, у вас будуть сирени, але все відіб'ють. Дивимося лівий берег. Зразу роздоріжжя воно лежить. Так, приватний сектор ви з ресурсом. По кольцу все буде нормально у вас. Будуть працювати П П О. Отут може прилетіти туди, туди, куди вже прилітало. Чесно кажучи, дивіться. По кольцу щось серйозне дуже таке, знаєте. Да, і тут може таке статися. Ось собачка, нерви. Ну, таке собі. Тут допомога, звісно, буде. Так, ну тут більш-менш нормально. Оця історія мені не подобається. Лівий берег, по центру у вас така ситуація тут буде. По собаці там я глянула ще, слідуща карта рибка йшла. Ну, вроді як нічого, але ситуація буде напряжна там у вас. Може прилетіти туди, куди йшло. Який результат буде цього всього? Захист Всесвіту. Наче захистять вас. Так, і багатоквартирні будинки. Дівчинка. Угу. <clears throat> Так. Опять-таки, бачите, по центру. Е, получається, практично одночасно там у вас буде і по приватному, і по багатоповерхівкам. Ну, таке ж в одному районі може бути і те, і інше. Е, щось ресурсне буде мати проблеми по луні. Ну, щось незначно може постраждати. Незначно. Даже ще не показує як. І швидко що.
Повернеться до кращого. Може, навіть щось дитяче буде. Ну, ресурсне, мало що тут дитяче, може щось, якийсь склад, може щось. Ну, таке щось, коротше. Риба – це гроші, коротше кажучи. Щось таке. Так, ясно. Тут клопоти, але що тут за клопоти? З деревом. Приємні клопоти, тут все хорошо. Тут теж люди задоволені, все нормально. Ну, ви там бачите, он зверху з ключом, так що тут теж більш-менш. Ну, от так як я вам казала, що роздоріжжя у вас лежить, коса, і бачите, яке у вас дно. Тобто є такі моменти, які вам можуть принести, ось вони по центру лежать, можуть принести вам проблеми. Але зразу лежить роздоріжжя, тобто воно показує, що цього ще може просто не статися. Чому? Тому що буде ось така обстановка, і по букету хлопці відроблять по меншому варіанту, або, ну, це буде успішно по меншому варіанту, але або, в принципі, успішно. Ось так. Так що оця історія, вона така у вас. Ну і давайте глянемо постраждалих. Так, як знаєте, як середина дня, може навіть ближче до вечора, таке. Трудно сказати по часу, як воно, двадцять чотири години в сутках, тобто як воно відпрацює. І ще буває воно, е, знаєте як, не може прям точка в точку бути, розумієте? Тобто якісь відхили туди-сюди можуть бути. Так, давайте глянемо постраждалих по лівому берегу Києва. Бачите? Все ж таки по центру воно припало. Угу. Воно припало ось і по початку. І як знаєте, дивіться, як переходить, воно може бути сюди з переходом до ці, до цього моменту. Що ці криси, що вони означають? Ні, скоріш всього, воно таке тут іменно. <clears throat> Пошкодження таке, щось таке маленьке, новеньке, тільки починається, як кажуть. Так, ну і тут... А тут іменно йдуть проблеми по луні, по серцю, чим то закінчиться для людини. Нормально теж це буде. Ну і хорошо, тут нормальні карти, що то за пташки, що вони клопочуться. Угу.
Нормально буде все. Так, і багатоквартирні. О, бачите, по центру опять лежить розвілка. Давайте ми її роздивимося зразу. О, бачите? Тут добре, тут погано. Розвілка є розвілка. Тут психі нерви, тут стабільність. Ну, от воно так і буде. Так воно і буде. Хлопець з ключом, коса, рішення з роботи. От оця, оцей участок, він тут під питанням і по постраждалим. Ну, сказати, що чим то закінчиться для людей. Ну, хвороби якісь все ж таки намічаються. Причому може таке статися, що тут така історія буде. Хоча я б не сказала, чесно кажучи. От опять по книзі показує, що тут більше все ж таки лисиця посередині, плани, ну, таке собі. Е, я вам так скажу. Травмування спитала, от лошадь упала. Да, схоже на травмування, але вони не будуть якимись серйозними, вони швидко пройдуть і травмування, і ще й по клеверу, даже хронічні. Ну, таке собі. Коротше, серединка така. Я б не сказала сто процентів, що там щось буде таке погане, бо для мене більш схоже на, на хронічні захворювання, нервові і таке інше. Ну, подивимось. Тому що роздоріжжя є роздоріжжя, його не можна передбачити, як воно там що станеться. Це так я вже, знаєте. В мене там близька рідна людина, тому я дивлюся зараз Київ. Все, я закінчила. Бажаю всім бути живими та здоровими. Бережіть себе, пішли віруси, пішов ковід. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і почуємось. Па-па!